Це була остання битва поглядів Усика та Ф'юрі, і Тайсон добряче биканув. Олександр же показав рекордну для себе вагу. Це дуже багато, особисто я такого не очікував.
Та ні, сто п'ять, ну, по-моєму, десь бачив, що там е, хуйово показали ці, блядь. Е, віса єбані, блядь, хуйово щось там, щось там не так, блядь. На самом деле сто один, блядь, чи що? Правильно? сто один чотириста чи скільки там? От вроді, да, тоже, оце боксери, от это, це ніхуя собі. Ну от дивишся на типа, ну собі тип. От просто собі тип. Хуй його знає, що, ну, хуй його знає. Та й десь таку взяв та й биканув. <laughs> А там піздець, блядь.
Даніель переважив свого візаві, показавши сімдесят дев'ять
І він виграв. О, ні, ну, блядь, ну, сука, лапа здорова, блядь. Першому, ті, в першому раунді нокаутував, та ну нахуй.
та фінальна битва поглядів. Доволі тривалий вихід українця і ціла зграя людей, що йде за ним. Це команда, це знімальна група, це охоронці. Народу там дійсно дофіга. Більш епатажна поява чемпіона дабл ю бі сі.
Та, блядь, слышишь, кому ты нахуй?
Там дійсно дофіга.
Вот так просто, чикс, сюда ушел, нырнул.
Більш епатажна поява чемпіона дабл ю бі сі.
А, все.
Жвачка.
Перемога.
Отже, перший Усик сто п'ять цілих дев'ять десятих кілограми.
Та ну нет же ж.
Це рекордна вага в кар'єрі українця. Британець, що психує, кидає лайливі слова та штовхає Усика.
А що?
Колись собі такі витівки дозволяв Марко Хук.
Де він?
Потім відлетів достроково. Ні на що не натякаю, але просто попереджаю Тайсона і його команду.
I'm coming for his heart. That's what I'm coming for. Fuck his belts. I'm coming for his fucking heart. He's getting it tomorrow. Spark out!
Після
Що ти... Що, блядь, що ти розказуєш нахуй?
зважування Олександр був виваженим, поміркованим, розгорнув прапор та підтримав Кабул дев'ять, підрозділ спеціального призначення Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Це достойно.
What did you just say to Tyson Fury?
Don't be afraid. I will not leave you alone tomorrow.
Yes. Ого, блін.
You told everyone that your father was your inspiration growing up. If he were here right now before the biggest fight of your life, what advice do you think your dad would give you?
Son, you can.
Well,
<laughs> Блядь, мені нравиться, як він... Він, <laughs> він вічно, ну він прикольно каже постійно.
we're tw- to the fans watching you around the world, especially those in your war-torn country of the Ukraine.
Що там каже?
My fans, I love you. See you tomorrow.